Доброго ранку. Так, Наташа прийшла полоти картоплю. Поки не дуже пече, но вже починає припікати, но ще лишилося кусочок, де ось пізнішча картопля, яка гарна гичка. Думаю, під нею щось буде. Бур'янець тут де-не-де лобода. Чистенько. Тут, де гичка вже трошки впала, то є берізка. І щирій, і лобода, в общем, потрошки всього є. Картоплю ми тут поливали один раз, то бур'ян рветься добре, бо щоб так не полили, то не вирвав би того бур'яну. Так, це в нас рання. Ще не дуже посохла. А тут в нас така латочка, де Наташа кропила осет. Із пляшечки бризкала по осетині. А вийшло, що нема тут ні гарбуза, десь чуть-чуть воно здуло на сторону, і картоплі тут нема, така латка. А осет, гляньте, ліс. Ще краще росте. От вам і гербіцид поміг. Це така в нас галявка. Так, гарбузики, гарбузики. Ще цвітуть. А де на картоплину попав гербіцид, аж ти яка. Так що вже будемо знати. Думали, що ж тут такого? Ну, на осетинку там бризкнули. Ага. Отака красота. Поки я вам показала, Наташа вже дополола.
Поки вона висохне, якщо не буде дощу, то буде нормально. Якщо піде дощ, то бур'ян буде рости тоді гарненько. Ну, хай лучше іде дощ. А його нема. От хто беззаботний. Понаїдалися та й граються. Їдять вже все, і суп, і борщ, і кашу, і молоко кисле, і молоко свіже, що дасиш. А все одно маминого молока хотять. <laughs> Завалили. <laughs> Диви, Наташа, що робить. Так, випустила я попасти трошки гуси. Оце один такий кусочок, де ми не скосили. Трошечки тут є споришу, щоб вони трошки попаслися. Нема де, все вигоріло, нема де. Так, розкажу вам, де я сьогодні була. Їздила я сьогодні на Укрпочту, відправляла свої посилочки. Я до цієї пори не могла оприділитися. Нова пошта дуже дорого, і Укрпошта теж не дешево. Но поки мені розтолкували, куди йдете. Уже думала я його викину, той деревій. Мова йде за деревій, який я сушила. Хотіла попробувати, що воно вийде. В общем, їхала почта біля нас. Подивилися, сказали, де, в общем, до 70 сантиметрів треба такої висоти.
Спакували ми три мішечки таких і повезли сьогодні на Укрпошту в місто. Тут в селі нам говорили, що 130 гривень буде мішок, ну це так. Поїхали ми на пошту, там обміряли, зважили. В общем, вийшло 80 гривень мішечок цей. Як кажуть, клумачок, бо він 70 сантиметрів, він не повний мішок. А якщо вже повний мішок, то дорожче набагато. В общем, відправила я посилочки сьогодні. Три мішечки по 80 гривень. Коли вже нам перешлють гроші, тоді вже будемо бачити, що ми заробили. Ну, не хотять на одному місці пастися, кудись хотять йти. Куди ви йдете, як більше нема зеленого ніде? Така спека, 35 у тіньочку. В общем, як кудись їхати, то ще більше наробився, як щось робити. Наташа могла б і сама їх відправити, але я вирішила пройтись по магазинах, знати ціни. В общем, такий шок, що я більше казала, не поїду, щоб не розстраюватися. В общем, такі справи. 9 година вечора. Вже сонечко сіло, робиться трошки прохладненько, але що ти будеш робити, як вже зараз смеркне і кусає мушка. Так що на городі нічого не можна робити. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.